Доброго ранку. Сьогодні до нас завітав журнал "Барвінок", 90-й рік. Цей випуск на українській мові. <laughs> Дивіться, який мамин синочок тут намальований, такий <laughs> розовощокий такий. О. Журнал для школярів молодших класів. А, похоже, це двойки? А, це двоєчник. Да. Так, не журіться, усміхніться. <laughs> Дивіться, такі два смайлика. Один такий перечеркнут, типа такий, такий зажурившийся, а радісний такий разрешен. Індієць. <clears throat> Пошта. А, Всесвітній день вітань. Привіт з Канади. А, тут от щось пишуть про якісь листи, де українська діаспора в яких странах. Ну, ще тут якісь страны, чи язики щось перевод. Всесвітній день вітань. <clears throat> Я пам'ятаю, ще ще як переписувалися з іностранцями, даже якесь таке було. О, таке було діло в ті роки. Хтось там писав, там, не знаю, откуда брали ту адресу, але якісь були переписки. Може, хтось переписувався, напишіть, як це все там происходило. Так, народні прикмети. Юрко і компанія. Якийсь Юрко такий продвинутий, і робот у нього, і прийомник, і фотоапарат. Ще й фотоапарат якийсь такий. Ну, такий на Смену, звісно, схож. А, і ще він і книжки читає. А, це школа професора Маківки. Ну, це якийсь тут розказ такий ще про принцес. А, ну такий шрифт, <laughs> я його буває не можу розібрати. І він такі шрифти в різних випусках такі. Пригоди Грайлика у середньовіччі розібрав. Це якась чорна борода, а це такий Рошфор з трьох мушкетерів. Конкурс. Так, Мойсей. О, тут якісь розкази опять пішли. Релігіозні. Мойсей, Єгипет.
Кари єгипетські. Ну, там щось такі кари єгипетські були, що, наскільки я пам'ятаю, про це стараються дуже не балакати. Там воно таке було щось не дуже гарне. З тими карами. О. Невесело зробилося фараонові, наказав він своїм слугам забиратися геть і всю ніч дивився на кривавий фонтан. От так от. Страшне. Як пан по-німецькому балакав. Вухри-мухри. Це тут таке розкази, таке українська народна казка. Скільки років Діду Морозу? Скільки йому років? Там в 30 якомусь році там його придумали, щоб Святого Миколая смістити, і сразу придумали Діда Мороза. Комуністи. От і все. От скільки йому років. Не дуже багато йому років. <laughs> Хоч і дід. Одноліток нашого Діда Мороза, американський Санта Клаус, Святий Микола. Ага. А чого він одноліток? Умалчуть щось тут. А тут якісь эти можна повирізати, да. Зроби іграшку сам. Це теж таке інтересно, мені таке. У дитинстві нравилось. Ну, правда, журнал потім весь якийсь порваний, і получалось <laughs> іноді, <laughs> точніше, не іноді, а завжди довольно коряво, но все одно цікаво. Ось такий у нас журнальчик. Барвінок. 20 копійок. 20 копійок на 90 рік. Підписуйтесь на мій канал, впереді ще буде багато чого цікавого.